Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Повітряні сили США активно випробовують нову концепцію використання винищувачів-бомбардувальників F п'ятнадцять E Strike Eagle, оснащених великою кількістю недорогих високоточних ракет для протидії сучасним загрозам з повітря, безпілотникам і крилатим ракетам. Як повідомляє видання The War Zone, нещодавно літак зі складу дев'яносто шостого випробувального крила В П С США був зафіксований на авіабазі Еглін у Флориді під час тестових польотів із незвичним озброєнням, шістьма пусковими блоками, кожен з яких вміщує сім семидесятиміліметрових ракет типу A P K W S два. Це озброєння дозволяє F п'ятнадцять нести до сорока двох керованих ракет одночасно, паралельно з вісьмома ракетами класу повітря-повітря. Подібне навантаження суттєво розширює бойові можливості літака у сфері боротьби з численними малогабаритними цілями, такими як дрони камікадзе, які активно використовуються в сучасних збройних конфліктах. Першу фотографію F п'ятнадцять з новим озброєнням опублікували в соціальних мережах автори подкасту The Merge – тестові польоти на авіабазі Еглін, де випробовуються новітні системи озброєнь США, свідчать про активну фазу підготовки цієї концепції до можливого серійного впровадження. У дві тисячі двадцять п'ятому році компанія B A Systems, виробник A P K W S два, представила оновлену версію ракети з вбудованим інфрачервоним сенсором. Це дає можливість ракеті самостійно наводитися на джерело тепла після початкового наведення лазером, що значно підвищує шанси успішного ураження швидких маневрових цілей. Ефективність цієї технології вже підтверджено в бойових умовах. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року Центральне командування США Сентком оприлюднило відео знищення хуситських дронів у Ємені за допомогою F шістнадцять, озброєних A P K W S два. Інтеграція таких ракет на більш потужні F п'ятнадцять E Strike Eagle – логічний наступний крок завдяки значно більшій вантажопідйомності, дальності польоту та часу перебування у повітрі. F п'ятнадцять E може виступати як мобільна ракетна платформа, здатна вести тривалу боротьбу проти роїв дронів або масованих повітряних атак. Судячи з тенденції, недорогі керовані ракети типу A P K W S два можуть стати основою нової парадигми в протиповітряній обороні як у США, так і серед їхніх союзників. Замість витрачання мільйонів доларів на перехоплення одиночних дешевих дронів, армії світу шукають більш економічні, але ефективні рішення. І саме F п'ятнадцять із сорока двома ракетами – один із найяскравіших прикладів такої стратегії. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.